Херсонщина зустрічає розбитими шляхами, згорілими машинами та українськими прапорами. Під одним із них черкаські медики надають допомогу місцевим. У коридорі черга з пацієнтів та розмови тут не про хвороби, а про березневі події.
Найстрашніше, я боялася за внучку. Внучка до нами приїхала з Кривого Рога сюди, і моєї свахи теж, теж внучки. А тут вони шастають, а тут вони, і оце бахкає, трахкає. І то ми одводили у сусіднє село через річку. Ідемо з прапорами білими. І страшно.
І кози бігали, і барани бігали, і свині бігали, і собаки, коти. У нас тут як зоопарк був.
Да-да.
І тягали воду з колодязів.
Два тижні в окупації, холодний підвал і обстріли. Відтоді, каже пані Наталія, заболіло все, що раніше і не турбувало.
Тиск, остеохондроз. Ну, та багато чого є. Ну, якби хоч від цього вилікуватися, якби серце і душа не боліли в нас.
У пані Людмили тиск і підвищений рівень цукру. Та воно і не дивно, говорить жінка. У свої вісімдесят, десять кілометрів ішла пішки, тікаючи від загарбників.
І це між городами йшли Б Т Ри і йшли солдати їхні з автоматами, стріляли во всі конца. Не дивлячись, чи там, де є люди, чи ні, вони стріляли сюди і туди. вісімдесят років. І таке перенести.
Усе хронічне загострилося від стресу та відсутності медикаментів, пояснює лікар.
Це в основному гіпертензивні кризи, ну, гіпертонії і застарілі, скажімо так, радикуліти, артрити.
Та чекають, каже, не стільки на медичну підтримку, як на добре слово.
Одинокі пожилі люди потребують спілкування чисто морального і чисто моральної підтримки якоїсь. Не скільки там ліків, скільки поспілкуватися і, ну, інколи, інколи і пожалітися нам.
Попри те, що молодь залишила село, тридцятирічна Леся Тесля вирішила нікуди не їхати. І якщо продуктами більш-менш забезпечені, то медиків, додає, бракувало.
Дякуємо велике за те, що вони є. Я думаю, якщо це буде надалі так продовжуватися, то життя в нашому селі наладиться на краще.
Ось так у приміщеннях сільських рад, уцілілих амбулаторіях, а подекуди просто в машинах швидкої. Медики надають допомогу людям. Та пацієнтів, кажуть, небагато. Лише у цьому селі, де раніше було чотириста жителів, нині двісті. Таку цифру називає голова громади Людмила Костюк. Усе пояснює через руїни, що залишили по собі російські військові.
Дві амбулаторії працювали. Пошкоджені були обидві. З п'яти ФАПів у нас працює на сьогодні один.
Під час окупації росіяни оселилися й в одній із місцевих амбулаторій. Про їхнє перебування тут тепер нагадують розбиті вікна та безлад у кімнатах. Жодного вцілілого вікна не лишилося й в цій районній лікарні, що в сусідній громаді. Пані Валентина живе через дорогу від медзакладу.
Та чокнутися можна, ви що? Побачили таке страшилище, там, там ями, там руїни, все розбито. Понімаєте, сюди не можна було заходити.
Попри відсутність належних умов та всі ризики, каже фельдшер Владислав, будуть вірні клятві Гіппократа.
Хтось же ж повинен це робити. Я вважаю, що це обов'язок кожного медика, і не тільки медика, любого жителя нашої країни допомагати людям.
Будемо періодично сюди ротації приїжджати знову і знову і знову до тих пір, поки не відновиться вся система медична і поки, поки ми потрібні людям.
Ми приїхали з одного села в інше, нам було видно людей, які чекають, але щоб об'їхати, потрібно було дві години. І ми об'їжджали, тому що взірване місто, переправа розмило. Ми об'їжджали два часа, люди чекали всі до одного. Вони дочекались, поки ми приїдемо.
Тим часом місцеві доставляють машиною продукти через річку, а по хліб приїжджають на тракторі. Усе, кажуть, аби повернути в села людей і життя. Тетяна Недбайло, Максим Шевченко. Новини на Суспільному.